Дуже багато є людей, підприємців, які працюють в тіні і отримують, да, оплату за свої послуги, скажімо так, на особисту фізичну карту. І не вибирають йти в те, що їм потрібно зареєструватися і платити податки. Як ти думаєш, чому, що зупиняє їх на цьому етапі?
Люди мають страх, і цей страх є нав'язаний, можливо, навіть суспільством, можливо, тими поколіннями батьків, бабусів, дідусів, коли у нас була така ситуація, що треба не висовуватись, боятися, не проявлятися. Це дійсно ці страхи є. Молоді люди дуже критично відносяться до цього страху, вони його, можна сказати, не мають. Вони більш креативніші. Люди середнього віку, так, дійсно мають цей страх, старші це зрозуміло, вони пам'ятають ще лихі 90-ті, як це було і що це треба постійно було десь бігати по ринку, ховатися від рекету, від податкових інспекторів, які ходили, не показувати доходи, легше було взяти готівку, десь долари, покласти собі десь навіть не в банку, а десь собі під подушку, і це тримати в синіх чулках.
Не показувати доходи.
Тепер, коли у нас вже ми цивілізована країна, в більшості тепер кошти отримують на картки або фізичної особи, або картки підприємців. І це стає все прозорим. Включається фінансовий моніторинг, обмеження по прийманню і переказам по картках, і це буде продовжуватися.